А це от старий єврейський цвинтар в Кутах Косівського району Івано-Франківської області. Оці от пам'ятники, тут як ліс, от як якісь от дерева от в лісі. От оці от пам'ятники от так тут понакладувані, вони стирчать як якісь дерева в лісі. От зараз ми підійдемо ближче. Що тут написано? Щось тут є написано, не можу я прочитати. От тут всякі такі візерунки зверху. І на івріті щось написано. От, ну, звісно, тут знімали «Тіні забутих предків» Миколайчука. Ось таке місце. Цікава місцина. А ну ще підійдемо ближче зараз до цього. Так, а тут я от знайшов на латиниці написано, от тут щось написано. Хер Абрахам Лендвер. Гест М. Ам 7.2.22. Оце єдине, що мені вдалося знайти, от хоча б на латиницею, що написано, бо всі решта надписи на цьому цвинтарі, то все на івріті.